Вітаю, друзі! Ну що ж, бідні в окопи, багаті в кабаки бухать. В Раді зареєстрували законопроект про монетизацію захисту держави під назвою «Економічне бронювання». У Верховній Раді зареєстрували законопроект про так зване економічне бронювання. Зареєстрували його слуги Зеленського, виключно з метою знищення останнього форпосту соціально справедливої мобілізації. І вже зовсім скоро захист держави перетвориться в звичайну монетизацію. Шукаємо баланс, щоб не ділили на бідних і багатих. У законі ми заклали концепцію економічного бронювання, яка дозволить зберегти для економіки важкозамінних спеціалістів. Ось такими словами прикрашають чергову цинічну брехню зе-виродки. Законопроект буде прийнятий, і сумніву в цьому нема. В найближчому майбутньому багаті вже офіційно зможуть відкупитись, а воювати за них будуть ті, в кого грошей немає. Бідняки. Ось вся суть цього так званого економічного бронювання. Багаті будуть гуляти, бухати і паца, розмножатися, а українці в переважній своїй більшості підуть в окопи, захищать країну і захищать цих виродків. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!